1 січня 2025 року я, Магдалена, вітаю вас у перший день марафону АЕСМ під назвою Розквітаючи в потоці життя у цьому новому році дерев'яної змії. Ми разом із фасілітаторами АСМ з усього світу запрошуємо вас відкрити свій справжній природній простір, простір вашого дому. Ваш внутрішній простір, де знаходиться вся ваша сила, краса, цінність і могутність. Усьодвиг сідайте зручно, опустіть коліна вільно на килимок, відчуйте яскравий потік світла, що простягається від основи вашого тіла до маківки, заплющте очі та дозвольте диханню стати природним і глибоким. А тепер голос або подумки повторіть за мною у цьому вічному моменті, де є вся моя сила і енергія, я вітаю та дозволяю повну присутність мого внутрішнього простору. Відчуйте, як із кожним видухом напруження випаровується з вашого тіла. А з кожним вдихом ви наповнюєтеся свіжою новою життєвою енергією. Зосередьте свою увагу на своєму диханні. Відчувайте, як повітря наповнює ваші легені і легко виходить із них. Вдих і видих. Уявіть, що ваше дихання, як річка, тече, спокійна і розслаблена. Річка нікуди не поспішає і не бореться з перешкодами. Вона просто тече. Коли ви будете готові, повільно відкрийте очі. Обережно починайте масажувати пальцями точки, під ключицями та навколо пупка. Дозвольте собі глибоко видихнути, трохи розкривши губи. Не забувайте про легку ніжну посмішку. Повторіть ці рухи ще кілька разів. Активуйте енергетичні точки під ключицями та на животі. Тепер складіть руки разом і просточіть зону тимусу. Легко підніміть очі до неба, відкрите рот і видихніть. Коли ви видихаєте, скажіть звук а, а дуже добре. Нехай вся заблокована енергія виходить з цим видихом. Відчуйте, як енергія ніжно вібрує, поширюється по грудях, тепер кінчиками пальців легко постукайте по шиї, грудної клітині, сонячному сплетінню навколо грудей. І повертайтеся до живота. Погладьте живіт за годинковою стилкою легко і ніжно, без поспіху. А тепер помасажуйте всю область, яку ви активували, вібрували і наповнювали потоком. Розширюйте енергію з плечей до основи, з маківки до спини. З лівого плеча до великого пальця, а з мізинця до пахви. Повторіть цей рух на правій стороні. І з вдихом, і з основи підніміть енергію вгору. Високо вгору дозвольте цій квітці розквітнути, розширитися в сторони. Вдихніть і видихніть знову. І ще раз вдих. І видих. Ще останній раз. Вдих. Високо, високо і видих. Тепер почніть рухати плечима по колу, спочатку назад, потім уперед. М'яко та плавно. Потрусіть плечима, відпустіть усю напругу. Тепер поверніть голову ліворуч і праворуч. Розслабте плечі й руки, повторіть цей рух. Дуже добре. Повертайтеся в центр. Тепер потріть долоні одна об одну, зігрійте простір між руками, щоб там з'явився сяючий вогонь. Покладіть руки до нирок, вдихніть. І видихніть зі звуком Ш. відпускаючи енергію усю напругу та важкість. Ще раз вдихніть гору і ш. Чудово. Ще раз. Угору, саме так, потягніться вперед, розтягніть хребет і повільно поверніться назад. Тепер запросіть себе в положення сидячи з прямими колінами, підтримуйте вагу тіла руками позаду себе, з'єднайте п'ятки та постукайте великими пальцями ніг один об ободний. Ритмічно рухайтесь у такт, який підказує ваше тіло. Розслабте грудну клітину, плечі. Можливо, ви захочете спиратися лише на кінчики пальців. Вдихніть. ще Добре. Останній вдих. І плавно зупиніться. Відчуйте, як енергія тече від ступнів і піднімається вгору, немов дерев'яна змія через усе тіло вздовж хребта, доходячи до маківки голови, до шишкоподібної залози, дихайте спокійно. Відчуйте своє тіло з повним прийняттям. З наступним вдихом підтягніть ноги до живота так, щоб коліна опинилися на рівні груди, випряміть хребет і затримайтеся в цьому положенні на мить з повною увагою та концентрацією. Потім направте коліна ліворуч, з'єднайте пальці рук за головою та опустіть правий лікоть праворуч. Ліва сторона тіла, ліва нирка і ліве стегно красиво розтягуються. Тепер за лівим плечем подивіться назад, спираючись на кінчики пальців рук. Подивіться, чи зможете побачити праву стопу. Можливо, так. Якщо ні, не змушуйте своє тіло. Просто замріть у цій позиції. Та поверніться в центр. Міняємо сторони. Тепер коліна направлені праворуч, руки повертаються за голову, а лівий лікоть опускається вниз. Дихайте, утримуйте, заспокойтеся. Заступним вдихом опустіть руки на килимок, подивіться за правим плечем і знайдіть задню частину лівої стопи. Утримуйте цю позицію в нерухомості кілька митій. Нехай дихання вільно тече. Чудо! Тепер я запрошую вас з'єднати стопи, щоб коліна вільно опустилися в сторони. Випряміть хребет і підніміть голову вгору. Потім візьміться руками за стопи. Втихніть і на видуху Дозвольте верхній частини тіла опуститися до килимка. Вдихніть, піднімаючись максимально вгору і на видиху поглибте нахил. Ви можете злегка похитувати стегнами та колінами. З видихом повертаєтеся в центр. Вдихніть, і видихнувши ще раз, нахиліться верхньою частиною тіла до стоп. Тепер ви можете розслабити ноги, похитати стегнами ліворуч і праворуч і повільно. Піднятися на коліна. І поволютку запроще до позиції на коліна. Упевнено перенесіть Ча -ча вагу і тіла на руки. На і а тепер із вдихом підніміть. Хребет угору, ніби тягнеться кішка. Повільно опустіть голову вниз, на видиху піднімайте погляд угору та дозволяйте животу опуститися до килимка. Повторіть цей рух тричі в своєму темпі та ритмі. З добротою та ніжністю до свого тіла. Перейдіть до наступної позиції. Цього разу підніміться на кінчики пальців рук і вдихнувши, підніміться вгору як повітряна куля, переносячи вагу тіла на пальці ніг. Потім Опустіть п'ятки на килимок, після цього коліна і підніміть голову вгору. Повторіть ще раз, підніміть свою кулю високо вгору, опустіть п'ятки на килимок і дозвольте колінам також торкнутися килимка. Тепер переходіть у позу дитини, витягнувшись уперед і відпочивши у цій позиції. Відчуйте потік життя. Все навколо вас і все, що ви несете в собі, займає своє місце в цьому потоці. І ви можете просто відпочити зараз. І можеш зараз Вдих і видих. Потім, коли ви будете готові, повільно подніміться і перейдіть у положення стоячи. Випряміть спину, трохи розведіть руки в сторони, вдихніть і плавно підніміть руки до неба, а з видихом м'яко опустіть їх униз. Як тече ця ріка, так тече і життя, дозвольте вашим рукам рухатися в цьому вічному потоці. М'яко і плавно підіймайте руки вгору і дозвольте їм опуститися вниз з наступним вдихом. Змініть положення рук, направте їх до землі і повторіть рух підйому та опускання. Вдих, і видих. Ваше коліна м'яко, рухаються. З наступним вдихом піднесіть руки до свого центру сили, низу живота. Зробіть глибокий вдих і дозвольте рукам розширитися в сторони, а з видихом обійміть ними своє велике, космічне серце. Своє жіноче серце. Відчуйте, як енергія м'яко поширюється, розширюється природньо та спокійно з вашою внутрішньою силою та нескінченним потенціалом. Тепер накрийте своїми руками жіночий центр. Ваш центр сили. З кожним вдихом відчувайте, як материнська турбота землі та ніжні обійми блакитного неба пробуджують вас до життя. Наші корені йдуть глибоко, даючи підтримку та мудрість, з'єднуючись з душею Матері землі та серцем Всесвіту. Повільно з'єднайте ноги разом і перемістіть одну руку до свого серця. З наступним вдихом відчувайте з певністю нову якість, яку ви привносите у своє життя в цьому прийдешньому році і приєднайте другу руку до серця. Відчуйте себе наповненими сміливістю, радістю, споко... спокоєм, любов'ю та прийняттям. Потім підніміть руки вгору, з'єднуючи їх над головою, піднесіть їх до рівня вашого серця і плавно зробіть поклон вперед. Дякую вам від усього серця за цю ранкову практику разом. Довіряйте, що все розгортається так, як потрібно, і ви завжди знаходитесь під надійною підтримкою, улюблені та важливі. Я роблю цей поклон вам, вашій внутрішній силі, красі, справжності. Я обіймаю вас, обіймаю вас з великою любов'ю та усмішкою. Бажаю вам чудового Нового року. Дякую, дякую за те, що ви тут.